Так. Пишеш чи ні? Добрий день.
Добрий день.
Я Шолудько Анатолий Васильович, я журналіст, газета «Слово». Я бачу, у вас такий чудовий велосипед, бачу, от написано у вас Батьківщина, так?
Очень приятно. Батьківщина. Батьківщина.
От стрічки там різні, всі, прапір от, державний, все от бачу я, да? Прапір Леніна, от фотографії Леніна я бачу, да?
Ну да, ну это нельзя.
Да. Ну правильно. От Яценюк, бачу Яценюк, он Юля, да?
Это всё история, Арсений Петрович.
О, а розкажіть, будь ласка, де ви були це? Ви десь були?
Харьков езжу.
А ви на мітингу, кажете, були, да?
Да, совершенно верно. Был против строительства Билановского комбината.
Проти будівництва Білановського комбінату, да?
Совершенно верно.
Дуже хорошо.
Подписался, подписью.
А як ваше прізвище, скажіть, будь ласка?
Александр.
А фамілія?
Горохов.
Горохов. Чудово. А Ну, хорошо.
3 года до пенсии. Я работал на автосборочном, сократил.
Хорошо. А ще розкажіть, будь ласка, де ви працювали на вагоні?
Автосборочном.
Автосборочном,
У Чернышевом.